Я Світлана Мелашич, і мені не соромно. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно, що я ніколи не засмагаю. Просто на мою шкіру не береться засмага, адже в мене по Фіцпатріку перший світлотип шкіри. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно, що в мене не пряме пригладжене волосся. Я роблю об'ємні кучері, і мені так подобається бути собою. Я Світлана Мелашич, і це нормально, що я ненормальна. Я не хочу бути як усі. Мені так легко бути не схожою на вас, бути білосніжною, рудоволосою і просто собою, писати свій роман. Я Світлана Мелашич, і мені не соромно, що я написала роман «Біблія, світ та садомазо відсотку». Іноді, не дивлячись на мою янгольську зовнішність, в моєму романі дуже страшні сцени. Це епічна сага, драма з елементами страшного готичного хорору. Я Світлана Мелашич, і я кожен день з вами, і мені не соромно себе показати.